Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні нашу коротеньку зустріч мені хочеться почати словами. А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова. Герої не вмирають. Так, героям вічна слава. 1238 день війни. Стільки днів, оповитих болем, скроплені кров'ю, переживаннями матерів, дружин, рідних усіх тих, хто там на війні. А як їм, як? І нам надзвичайно болісно, що так багато днів ми переживаємо. Але разом з тим ми впевнені, що зможемо подолати проклятого ворога. І про це засвідчує наша давня і наша справедлива історія, засвідчує наша державність. А на продовження запрошую вас, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Як ви бачите, з таких трагічних слів, з такого трагічного вірша ми сьогодні розпочинаємо нашу передачку з козацьких джерел. Сьогодні, 15 липня 2025 року, ми святкуємо День Державності, відзначаємо День Державності України.
Відзначаємо.
До цього дня, Дня Державності України, Україна йшла тернистим кровавим шляхом.
Так.
Нелегко нам далася державність України. І сьогодні ми, як Марія Олександрівна сказала, 1238 день іде війна, яку приніс до нас російський рашизм, який своїм руським міром, своїм російським чоботом топче нашу землю.
Нищить міста і села, руйнує вщент і школи, і церкви, і бібліотеки, і заводи, і міста, і житло, де живуть наші люди, і дитячі садочки. Нищить так, що там після них уже життя немає. Згадаємо Схід, де ми були ще колись недавно їздили в ті такі міста Донецької, Луганської, Запорізької областей, які знищені вщент. Стоять, як будто після війни тисячу, як ми бачили в фільмах 41-45 років. А сьогодні 2025 рік. Нічого не змінилося. Російський рашизм як був рашизмом, як він своїм руським міром несе горе, турботу, розруху і смерть, так він до сих пір залишився, нічого не змінилося. Але Україна сьогодні відзначає День Державності України. Як сказала Марія Олександрівна, ми боремося, ми не дамо себе здолати. Ми сильна нація, ми сильний народ, і ми відстоїмо свою незалежність, хоча вона нам коштує дуже дорого. Тільки 137 славутчан віддали своє життя за волю і незалежність України.
Угу.
Це одне невеличке містечко, яке наших героїв послало, і вони самі пішли захищати нашу рідну українську землю. Ми тут живемо, слава Богу, якби будто в мирі. Але кожний день у нас лунають тривоги, кожний день літають російські ракети, які прилітають, ми не знаємо, куди вона летить і що вона несе, а несе вона смерть. Кожний день діти маленькі в садочках і в школах перериваються заняття, і вони ховаються у сховищах. І ось уже 1238 день ми несемо оцей тягар війни, який ще недавно був для нас так названим братом.
Тягар війни.
Але ми сьогодні побачили їхнє відкрите чорне лице. Україна вистоїть, Україна переможе. Так що боремося, бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.
Кажете, боремось і поборемо.
Бо віримо, надіємось і любимо Україну, і віримо, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Згадалося вікопомне Шевченко.
Шевченко сказав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас слава і воля людська.
Святая. Все буде Україна!